24 грудня. Вже почалися колядки. І ось тут на мосту, прямо на зупинці громадського транспорту, колядники з Укртрансбезпеки так званої колядують. Зараз спробуємо запитати у них, чому вони колядують прямо на зупинці громадського транспорту. Зупинили автомобіль, щось там перевіряють. Державний номер АА 91 88, <clears throat> так звана Укртрансбезпека. Це люди, які повинні слідкувати, щоб ніхто не порушував правила дорожнього руху. От вони чомусь тікають. Доброго дня, шановні! А хто водій цього автомобіля?
Я.
А скажіть, будь ласка, чому ви його зупинили на зупинці громадського транспорту?
Кого?
Автомобіль.
Який?
Оцей. АА 9188.
Ви хто взагалі?
Я Баранов Артур Євгенович, громадянин України.
Дуже приємно.
А вас як зовуть?
Ну, на якій зупинці? Зупинка вон.
Ось, да, і ось ваш автомобіль.
Да.
Ви знаєте, що ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху?
Ми нікому не заважаємо, ми стоїмо в карманчику, щоб було видно машинам, які їдуть, бо зараз слизько, розумієте?
Так. Ви правила дорожнього руху знаєте, ви ж Укртрансбезпека.
Да. Ви можете поскаржити.
Ви ж повинні за безпекою руху.
Ви можете поскаржити.
А що скажете? Ну треба поліцію.
Не знаю, для чого ви.
О! Поліція чомусь не зупиняється. Бачите? Ну зараз визовемо 102. А така у нас Укртрансбезпека. Дивіться. Громадський транспорт вимушений зупинятися не на зупинки, а вже далі. Бо зупинка зайнята колядниками. Продовжують колядувати, чомусь ігноруючи правила дорожнього руху.
Я вибачаю, шановна, а чому ви ігноруєте правила дорожнього руху, а вимагаєте їх від водіїв?
Ви зараз заважаєте перевірці.
Ну ви ж стоїте на остановці громадського транспорту.
Державного органу. Відійдіть, будь ласка.
Да. А чого так?
Відійдіть, ви заважаєте.
Я не заважаю.
Проходить рейдова перевірка. Ви заважаєте.
Я не заважаю.
Відійдіть, проходить рейдова перевірка.
Я відійшов. Да? Добре.
Відійдіть, будь ласка, пройде перевірка.
Так куди, навіщо я повинен відходити?
Ну ви заважаєте роботі державного органу.
Ні, я не заважаю.
Я буду вимушений викликати поліцію.
Ви порушуєте правила дорожнього руху. Я вже викликав поліцію. Ви злосно порушуєте правила дорожнього руху. Стоїте на зупинці транспорту, от дивіться. І чомусь вимагаєте, щоб хтось на ваше порушення не реагував ніяк. Як вас зовуть? Представте, будь ласка. Шановні.
Я вам сказав, ви заважаєте зараз роботі державного органу.
Ну, представтесь, будь ласка, ви ж державний орган.
Ви бачите, проходить перевірка на дорозі.
Я розумію.
Ну ви зараз заважаєте. Відійдіть, я вас тричі вже попросив.
Ну, скажіть, як вас зовуть, хто ви такі? Бачите, не хочуть представлятися. А такі у нас державні органи. Екіпаж номер 46. Кошмарять маршрутки і водіїв прямо на зупинки громадського транспорту. Дочекалися патрульну поліцію. Приїхав автомобіль. Нарешті, може, поліція роз'яснить хлопцям. Доброго дня, шановні. Мене звуть Баранов Артур Євгенович.
Дніпровський відділ.
Да, я... Як вас звуть?
Лисенко Павло Миколайович, старший інспектор СРПП Дніпровського відділу поліції.
Да. Дякую.
Ви викликали поліцію?
Да, от хлопці порушують правила дорожнього руху, поставили автомобіль на зупинки громадського транспорту, відмовляються представитися і відмовляються уїхати з громадського зупинки.
Зараз
Прошу заставити протокол згідно 354 вроді.
це конструкція, яка схожа на зупинку громадського транспорту.
Ні, вона не схожа, вона є.
У нас, згідно законодавства, зупинка громадського транспорту це там, де є знак.
Ага.
Зупинка громадського транспорту.
А, тобто це не...
Так, 30 метрів по обі боки від знаку.
Да, 30 метрів по ОБ.
Так, тут, на жаль, ніякого знаку немає. Тобто немає знаку.
Нема знака, да?
Це просто йде як конструкція.
А.
Якщо був би знак, то, звичайно,
Отак от, да? Я понял, понял.
якщо не вулиця поставили, а так, що знаки, на жаль,
Ага. А там знака немає, да? Тобто можна, якщо десь в городі там от немає знака біля зупинки, можна заїжджати, становитися, все буде добре, да?
так, це вважається конструкція, яка схожа на зупинку громадського транспорту.
Добре, добре, я обов'язково запишу це відео.
Так, запишу.
Да. Другий раз, коли до мене хтось під'їде з поліції і скаже, що я не там став, будемо шукати знак.
Якщо немає знаку, то звичайно, без Знаку не має права громадський рух.
Да. Дякую, дякую за інформацію. Да, зупинка громадського.
Треба, щоб вони представилися зараз.
Ні, просто вони заважають, я ж вам кажу, громадському транспорту, тому що сам, який тільки що зупинявся, я знімав на відео.
Так, дійсно, люди зупиняються, звісно, заважає, але, на жаль, немає.
Да, я понял. Ну добре, тоді все добре, бачите як. Тобто для когось знак є, для когось нема. Все зрозуміло. До побачення. До побачення, порушуйте далі. Отак от у нас в Кам'янському. Правила не для всіх.